Потрапила у дуже дивну країну. Все тут щось чудернацьке, комусь щось не вистачає, але мені потрібно розпитати усіх, і, можливо, я дізнаюся про підказки, як вибратися звідси, досягнувши своєї мети. Фух, шолом на місці. Куди ми його сховаємо? У ліжко недораля 10-го. Так, ходімо. Ходімо туди. Фух, тут його ніхто не знайде. Тепер ходімо до годинникаря. Щоб за нами ніхто не гнався. Ех, я знав, що ця стрілка, коли хвилина стрілка колись мені знадобиться. Але вчора, саме вчора, в мене її хтось поцупив. Вона загубилася. Отакої. А стрілка потрібна. Може, ми знайдемо, якщо хтось поцупив. Ну, якщо ви так думаєте, то ми можемо піти на розшуки. Всі вирушають на розшуки стріли. Вони знаходять її, ну, недобороди. А найдивніша картина стається в кінці. За ґратами сидів перший недорадник без голови. Аля була здивована.
Я потрапила у дуже дивну країну, Недоладію. Тут все дивне, комусь щось не вистачає, але мені потрібно розпитати усіх, і, можливо, я дізнаюся про підказки, як вибратися звідси, досягнувши своєї мети.